Привіт! Мене звати Демидовська Вікторія, або ж як всі мене називають, та яка ганяє фури з Туреччини. А звідки то пішло, розповім згодом.
Тож давайте перенесемось до далекого двохтисячного року та день, коли моя матуся вирішила раз і назавжди поєднати мене з чимось творчим та прекрасним. І це танцями. Ніхто і подумати не міг, що той маленький пиріжечок протягом скількох років буде відданий своєму таланту, розвивати його всебічно та створювати щось нове для себе.
Дякую, мамуль. Адже в танці моя душа, яка кожного разу, виходячи на паркет або на сцену, відривається від землі.
Інші свої пристрасті я завдячую татові, адже його слова «Віка, ти маєш в першу чергу вміти прокормити себе, а потім вже чоловіка», дала мені ясно зрозуміти, що на кухні я маю вміти готувати все – від компоту до пирогів. І дякую тобі, татусю. З голоду я точно не пропаду.
Тепер я думаю, що всім цікаво, звідки у такої тендітної, талановитої та гарної дівчини прізвисько пов'язане з фурами. Я логіст з міжнародних автоперевезень в українській компанії.
Кожен день – це щось новеньке. Сьогодні генератори для лікарні з Туреччини, завтра медичне обладнання з Італії, післязавтра гуманітарний вантаж з Польщі, через тиждень дрони з Китаю. Кожен день важливий у моїй роботі, адже вона напряму пов'язана з підтримкою та допомогою всім нашим критичним інфраструктурам, від воєнної до цивільної. І я пишаюсь тим, що я кожного дня роблю щось корисне для нашої країни і хоча б на малесенький крок наближаю її до перемоги. Тож, давайте не забувати, для кого ми це робимо, завдяки кому ми маємо змогу прокидатися у теплому ліжечку кожного ранку, пити каву по четвергам з корицею, зустрічатися з друзями.
Все це тільки завдяки нашим захисникам та захисницям. Велика дяка та шана їм. І я вірю, що погані часи минуть і настане мир в усій нашій країні. Треба лише вірити.
Слава Україні!